Нічого собі. Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні.
Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
Behavior Interactive повідомили, що домовились про додавання персонажів з Five Nights at Freddy's до DBD. А зараз в грі йде івент, присвячений Кастелванії.
Не куриш, не п'єш, не матюкаєшся. Я знаю, хто ти. Кровосіся.
До речі, нова Five Nights at Freddy's під заголовком Secret of the Mimic релізниться у 2025 році.
O cholera, czy to Freddy Fazbear? Or, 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 or.
Оновлену Lollipop Chainsaw перенесли на раніше, і тепер гра вийде не 25, а 12 вересня.
Так, ви почули все правильно.
Кінороби оголосили, що планують створити анімаційного серіалу за мотивами гри High on Life.
Оце так іронія.
У консольних крамницях з'явилися сторінки PS4 та Xbox One версії Star Wars Jedi Survivor. Вийти там гра має 17 вересня. Разом із тим на ПК теж обіцяли завести новий патч із покращенням продуктивності.
Покращення, ага.
Очільник того, що залишилося від Arkane, Рафаель Калантіно, написав у Твіттері, що вони планують незабаром анонсувати свою нову гру, і пообіцяв, що фанати Dishonored та Prey будуть щасливі.
Справа в тому, що ми з тобою повинні ощасливити Юела.
Гюел? Хто це?
Він Гюел. Юеле, ти щасливий? Помірно. А чому ти засмутишся? Якщо цей мудак не зробить, що сказано. А якщо ти засмутишся, то містерові Бенеке це не сподобається. Я б сказав, що ні. Ну от, будь ласка.
Інтернетами вже котрий раз поширюються чутки про те, що Ворнери збираються продавати свій ігровий підрозділ. Та буцімто поки ще не знайшли того, хто б їх придбав. Я б казав щось за Мікрософтів, але ті після купівлі Активіженів не позбудуться прискіпливого нагляду антимонопольних організацій, тож навряд чи когось ще придбають взагалі.
Мені шкода.
А мені ні.
До речі, про Активіженів. Вони виклали кінематографічного трейлера зомбі-режиму для нової Call of Duty Black Ops 6. Найцікавіше, що у відео не було показано жодного зомбі.
Зомбі подавати скаргу.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.